Вас вітає юридичний подкаст від Жару. Мене звати Оксана Банкова, моя співрозмовниця юристка Ольга Чорна, яка працює у системі безоплатної правничої допомоги. І сьогодні ми будемо говорити про таке актуальне, завжди актуальне, причому питання, як розлучення. Ольго, я готувалася до цього подкасту і з'ясувала, що розлучення не завжди буває через суд, розлучаються або через органи державної реєстрації актів цивільного стану, або через суд. І тому хочу запитати, коли ж можна розлучитися через РАЦС, коли не потрібно йти до суду?
Дякую за обрану актуальну тему. Дійсно, розлучення – це топ звернень до системи безоплатної правничої допомоги людей. І звертаються як жінки, так і чоловіки. Беручи до уваги, що це питання регулюється Сімейним кодексом України, а якщо ми будемо говорити про процедурні питання, це, звісно, і цивільним законодавством, цивільно-процесуальним. Сімейний кодекс говорить, що шлюб – це добровільний союз. І якщо говорити про припинення шлюбних відносин, тобто розлучення за взаємною згодою, тобто коли немає ніяких перепон, то це найлегший і найкращий спосіб. Коли ж може бути без суду? Доречне запитання, тому що багато людей не знають, думають, що відразу треба бігти в суд. Якщо подружжя дійшло згоди, що вони не можуть спільно проживати, хочуть розлучитися, і як відповідно написано у Сімейному кодексі України, у них немає дітей, не зазначено неповнолітніх, а лише дітей. А якщо ми беремо відсилку до іншого законодавства, діти – це віком до 18 років, тобто все одно ми говоримо про неповнолітніх дітей, вони за взаємною згодою спокійно можуть йти у відділи реєстрації актів цивільного стану, ДРАЦСи, і реєструвати припинення шлюбу. Тобто це має бути взаємна згода, вони мають безпосередньо взяти участь і написати цю спільну заяву. Це коштує, не має великої, не вартує великої суми, судодержмито дуже маленьке, 8,50 коштує, лише ще будуть коштувати послуги банківської установи. І ще можливо припинення шлюбних відносин через органи реєстрації актів цивільного стану, це якщо, до прикладу, перебуває у місцях несвободи і є відповідна згода, тобто особа засуджена, і коли визнано, є рішення суду, що особа померла, оголошена померлою, або безвісти відсутня. Також можна звернутися до органів реєстрації цивільного стану.
Ну, цікаво, виходить, що якщо померла особа, помер, наприклад, чоловік, то дружина може розлучитися?
Бувають випадки, що вони, тому що немає самого свідоцтва про шлюб, а лише є рішення суду, Але після цього, якщо з'являється людина, до прикладу, ми зараз маємо
Це коли безвісти зниклий. Є рішення суду про визнання особи безвісти зниклої. Ага.
так само є рішення суду про оголошення померлим.
Ага.
Тобто можуть бути різні випадки. І бувають навіть випадки, коли з'являється інший член подружжя, що він живий, все нормально, то вже попередньо можна звертатися навіть про відновлення шлюбних відносин. Але кожен випадок дуже індивідуальний.
І тобто навіть якщо з'явиться, то цей шлюб буде вже розірваний, вважатися розірваним.
Так, але потрібно, якщо мають бажання, тому що треба відновити, і буде, ну, люди, можливо, і хочуть повернути, так, вони звертаються про відновлення шлюбних відносин.
Якщо люди хочуть відновити. Угу.
У випадку, коли особа оголошена померла безвісти відсутній, то держмито ще менше, 51 копійка. Ну, ми розуміємо, що судові витрати, не судові, банківські послуги можуть бути дорожчі.
Угу. Може, деколи вони більші, ніж саме це держмито.
Так. Інколи бувають випадки, коли є спільна згода, але не можуть безпосередньо обоє звернутися в відділи реєстрації актів цивільного стану. Тоді підпис особи може посвідчити нотаріус, або якщо ми говоримо наразі про наших військовослужбовців, це може бути командир або особа, яка уповноважена, тобто має відповідно до закону України про нотаріат ці повноваження на посвідчення підпису.
Угу.
Це може бути так, підпис на заяві того члена подружжя, який не може безпосередньо звернутися.
Тобто може засвідчити цю заяву. Угу.
Інколи це навіть буває, коли люди можуть бути не в межах території України, ну різні випадки.
Так, от я хотіла, до речі, запитати, чи можна розлучитися от так через РАЦС, коли один з подружжя за кордоном? Тому що ми ж розуміємо, що зараз війна, багато подружжя розлучились, розлучилися фізично, роз'їхалися, так?
Роз'їхались, да.
І в них от дехто не зміг в таких обставинах берегти свої почуття, і люди вирішують розлучитися, і деколи за обопільною такою згодою, то чи розлучитися, коли хтось один з подружжя за кордоном? Можна так само передати заяву цю, наприклад?
Але ми маємо пам'ятати про дітей.
Так. Ага.
Найчастіше це можуть бути дітки, і тоді не вийде через органи реєстрації актів цивільного стану. Тобто ключовий момент, згода може бути навіть коли є дітки, але ми розуміємо, що коли є дитина, ніхто не зможе через суд.
Тоді треба обов'язково. Зрозуміло. Тоді ми переходимо до наступного питання, коли через суд.
Ще я би хотіла уточнити про терміни.
Ага.
Тому що насправді термін, якщо говорити про спільну заяву, коли немає дітей, і навіть сімейний кодекс говорить про те, що немає значення, чи є майнові питання. Навіть якщо є майнові питання, все одно орган реєстрації актів цивільного стану припиняє ці відносини, але через місяць від дня подання заяви.
Угу.
Чому? Тому що за замовчуванням дається місяць на роздуми, і протягом місяця подружжя, можливо, передумає. Так. А якщо говорити, коли особа оголошена померла або безвісти відсутня, то здійснюється реєстрація припинення шлюбу у день звернення.
Ага.
Тобто є така різниця місяць і день.
Так, і тоді переходимо до розірвання шлюбу через суд. Так? Я вже зрозуміла, що це, як правило, тоді, коли у подружжя є діти. Інакше, якщо є діти, інакше не вийде. Коли ще може бути через суд? Наприклад, коли хтось один з подружжя заперечує, так?
Так, звісно, тому що ми йдемо до основного – згода. Добровільність. Шлюб – це добровільність, це згода, це консенсус. І якщо один не хоче, ну часто таке буває, що розбігається, а жінка, наприклад, чи чоловік хоче зберегти сім'ю, бо є, наприклад, дитина чи діти. Тобто у випадку, коли немає згоди або є дитина, люди звертаються до суду.
А чим зумовлено от та ситуація, що коли є діти, треба обов'язково звертатися до суду? Суд ухвалює якісь додаткові рішення щодо зобов'язань відносно дітей, так? Правильно я розумію? Чому ж?
Звісно, під час формування взагалі заяви, позовної заяви про розірвання шлюбу, позивач викладає всі ті обставини, які мають значення. І найчастіше, ну, все залежить від обставин, ми будемо трішки говорити про специфіку розгляду справ, записується, з ким проживає дитина чи діти і з ким будуть проживати діти. Бувають випадки, що окремо з позовною заявою ще додають договір, з ким проживатимуть діти, або навіть вже посвідчений договір нотаріуса про сплату аліментів. Тобто кожен випадок різний. І основне, як ви правильно зауважили, це діти, з ким вони проживатимуть і яким чином забезпечуватиметься їхнє майбутнє, тому що все наше законодавство ґрунтується на тому, що дитина – це повноцінна особистість, яка повинна бути забезпечена і повністю як її особисті немайнові права, так і майнові права.
Тобто усе це має бути обов'язково викладене у рішенні суду для того, щоб забезпечити дітям належний той догляд після того, як батьки, належне виховання після того, як батьки розлучаться.
Так. І якщо ми переходимо до розгляду справи про суд, дуже доречно зауважити, якщо простенька позовна заява, ну простенька, ну це класичний випадок дуже, люди можуть написати, в принципі, заяву саму позовну. Вона не важка, заходити на сайт, до прикладу, «Судова влада», можна знайти адресу любого суду. До речі, суд розглядає загальну юрисдикцію за місцем проживання позивача, інколи можуть домовитися за місцем проживання відповідача, або якщо є малолітня дитина, то в принципі можна розглядатися за місцем, з ким проживає малолітня дитина. Так. Це дуже доречно знати і зауважити. І коли ви заходите на сайт «Судова влада», є навіть типові зразки цих позовних заяв. Тобто можна Для початку сформувати, що ви хочете викласти. І якщо у вас навіть, ну, беремо простий випадок, є згода, просто є діти, дитина, діти. Ви можете за цим зразком написати, що є згода, дитина проживає з тим, залишиться проживати, питань по майну немає, утримання будемо забезпечувати, до прикладу, разом, посилаєтеся на інші якісь потрібні вам нюанси, чому ви розлучаєтеся і таке інше. І у вас є, до прикладу, загальний зразок на сайті. Але класичних варіантів завжди дуже мало, тому що є якась специфіка. Ну, дуже багато буває, що жінок звертається, які, до прикладу, були потерпілі від домашнього насильства. Також це можна звернути увагу. Може доказову базу долучити чи копію протоколу про вчинення, або, можливо, вже було якесь рішення відповідного суду.
Вчинення домашнього.
Якщо якісь є докази того, хто забезпечує дитину, тобто все це має значення. По класиці пишеться позовна заява, до якого суду, обов'язково зазначити сторони, зазначити електронну адресу для зручності, викласти всі обставини. Що додається до позовної заяви, це зрозуміло, що позовна заява дається в копія ще для відповідача. По класиці, в принципі, вимагається долучати оригінал свідоцтва про одруження. Проте, відповідно до останніх висновків Пленуму Верховного Суду, навіть якщо не додають оригінал, це не є підстава про залишення заяви без руху, тобто вже навіть маємо такі копії документів, що посвідчують особу, обов'язково документ, що підтверджує сплату судового збору, і якщо є діти, обов'язково свідоцтво про народження дітей і інші докази, які ви вважаєте, що мають значення для розгляду ваших позовних вимог. І це все обов'язково копії для відповідача.
Угу. І я прочитала, що може суд розглядати справу в порядку окремого провадження і в порядку позовного провадження. Воно звучить доволі складно, особливо для людей, які взагалі не мали справу з судами. Що це означає, якщо от коротко, яка різниця, коли в порядку окремого провадження, коли в позовного провадження?
Да, простою мовою дуже важко розповісти, але розкажемо простенько. Позовне – це більш довший період з викликом сторін, з'ясуванням всіх обставин, які виклади. Окреме провадження – це без з'ясування обставин, може бути коротко і без строку для примирення.
І найчастіше
Тобто, я так розумію, що, як правило, це тоді, коли, ну, от як ви пояснювали, що згода, та, що так виклали, обоє згодні, що потрібно розлучатися, однак є діти і
є згода. Але до цієї заяви про розгляд справи в порядку окремого провадження обов'язково потрібно додати два документи. Договір, з ким проживатимуть діти. Законодавство передбачає, що це повинна бути лише письмова форма, і договір про сплату аліментів дитині чи дітям. Ось цей договір має бути нотаріально посвідчений. Тобто за умови, що будуть ці два документи, можна розглядати заяву про розлучення в спосіб окремого провадження. Тобто у нас маленький строк, швиденько і без, да, ну це якщо є згода, зрозуміло.
Розлучилися. От ви згадали про заходи для примирення. Я теж так от чула про те, що там суд може дати якийсь період для того, щоб подружжя все-таки подумало. Коли такі заходи суд призначає, і чи завжди, чи тільки в окремих випадках, коли там якісь є незначні там суперечності між подружжям?
Це все на розгляд суду, так і зазначено в Сімейному кодексі України, але по класиці і навіть постанова Пленуму Верховного суду все ж таки рекомендує суду в більшості випадків застосовувати, коли немає згоди. Тобто, якщо у судове засідання з'являється подружжя і обоє стверджують, що да, в нас є діти, але ми не заперечуємо, примирення неможливе, суд бере на свій розсуд, і дуже часто на сьогоднішній день суди розлучають навіть без строку для примирення. Але, до прикладу, коли хтось заперечує, каже, ну, треба нам ще, а може ми перемиримося. І зазвичай це до 6-місячного терміну суд може встановити строк для примирення.
Аж півроку може дати суд.
До 6. Це може бути місяць, два, три. І якщо сторони примирилися, то в такому випадку справа закривається і не підлягає розгляду. Тобто на наступне судове засідання або вже до наступного судового засідання можуть відкликати свою позовну заяву у зв'язку з тим, що примирилися. Ну, це позитивна динаміка, тому що, можливо, за таким способом суд може врятувати сім'ю.
І от ви згадали, що там суд не розглядає. І я прочитала, що є ще випадки, коли не можна розлучитися. От коли саме ну, суд не буде розглядати справу і не розлучить подружжя, в яких випадках?
Ну, можливо, доречно, що сімейний кодекс і взагалі законодавство так береже вагітну жінку, яка є вагітною, і жінка, яка народила, мається на увазі дитинці до року. Тобто це такий період, коли не можна розлучитися, подати на розлучення. Є там виключення, якщо, до прикладу, є заява іншого чоловіка, що він визнає батьківство народженої дитини до року, або ще не народженої, це вже інші випадки. Але по класиці оберігається дитина, Тобто дитина в утробі матері і дитина до року, щоб все ж таки було якесь мінімальне утримання і допомога тій жінці, і чи народженій дитині, чи дитинці, яка в утробі матері.
Ну, до речі, якщо говорити от саме про ці випадки, то зараз у нас трохи в суспільстві є дискусія про те, наскільки доречні такі винятки, коли не розлучають. Там, думаю, можливо, хтось з наших слухачів чи глядачів чув про законопроєкт 5492, який в серпні розглядали Верховна Рада, але поки що справа нікуди там не рухається, розглянули, коли говорили про те, що, можливо, дозволять все-таки розлучатися, бо іноді жінка потерпає від домашнього насильства, і іноді ліпше все-таки таку пару розлучити, і не факт, що це насправді буде для жінки краще. Тому тут у нас поки що дискусія, і чи приймуть, ухвалять цей законопроєкт, чи не ухвалять, будемо далі бачити. Ну, я думаю, ми обговорили основні такі питання, які можуть виникнути у пар, які хочуть розлучатися. До речі, я обов'язково маю нагадати, що у нас був подкаст про шлюбний договір, і якщо ви хочете одружуватися, звичайно, про розлучення ніхто не думає, коли одружується, але все ж таки, якщо ви плануєте одружуватися, то щоб якось убезпечити себе в майбутньому, все-таки послухайте, що ми говорили про шлюбний договір, що як краще його укладати, варто чи не варто, які його переваги. І це був минулий сезон, якраз подкаст про шлюбний договір. Наразі до побачення. Наступного разу чекаємо вас знову з актуальною темою. Це був юридичний подкаст від Жару. Дякуємо, що нас слухали.